Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф. Я мене звати Даріна Глущенко. Ми щодня обговорюємо те найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі. На календарі 3 грудня, середа, черговий інформаційний тиждень у самому розпалі. І звісно, що ми теж сьогодні будемо обговорювати найцікавіші новини, як військові, так і політичні. Сьогодні моїм гостем є Павло Лакійчук, військовий експерт, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Павло, мої вітання, рада вас бачити.
Навзаєм, добрий день, Дарина, добрий день всім глядачам. Слава Україні!
Героям слава! І якраз про героїв, і, зокрема, про ситуацію на фронті. Буквально за кілька хвилин до початку нашої розмови в мережі з'явилася інформація від Bild про те, що які пишуть про те, що Росія повністю захопила Покровськ, що закінчилася та битва, яка тривала майже рік. Ну і тепер от Bild пише, що місто може стати плацдармом для прориву у Дніпропетровську область. Пане Павло, що там зараз відбувається, про те, що ми можемо говорити, можливо, у вас є якась більш детальна інформація, що зараз відбувається, зокрема в Покровську і на тому напрямку.
Ну, очевидно, Більду там з Німеччини видніше. Да, куди росіяни лізуть, вони сподіваюся, що вони знають нашу географію краще, ніж Путін, який там на Старому Осколі вже воює, і в Комсомольську на Амурі. Ну, це теж нормально. В Комсомольську на Амурі там вже захватили, Путін сказав, здається, половину російські війська. Ну, а в Старому Осколі просуваються впевнено до кордону з Україною. Теж варіант. От. Тож, про Покровськ. Наше командування заявляє інше, про те, що Покровськ тримається. І про те, що Більд не володіє обстановкою, свідчить не тільки те, що вони заявляють неперевірену інформацію, а й те, що вони роблять хибні прогнози. По конфігурації сил противника на лінії фронту Покровськ-Мирноград потрібні росіянам не для того, щоб просунулися на Дніпропетровськ, на Дніпропетровщину. Так, до Покровська є дорога з Павлограда, яка забезпечується, це Дніпропетровщина. Українці теж дуже, дуже переймаються, що от зараз росіяни зайдуть за межі Дніпропетровщини. Ну, зайшли на півдні. Є там ще Покровське, може, Більд плутає Покровське з Покровськом. Це ще один варіант. От. Так, дійсно. Але якраз на півдні, там, де Покровське, питання полягає в обороні Гуляйполя на Запоріжчині. Там якраз ворогу потрібно перерізати нашу комунікацію Покровське Гуляйполе північ-південь для того, щоб захопити Гуляйпільський оборонний вузол і далі продовжуватись просування вздовж траси Донецьк-Запоріжжя на південь від неї. От там дійсно ворог має певні успіхи, на жаль, і тенденція дуже складна. Що стосується Покровська на Донеччині, то очевидно, що Покровськ, він не самоціль росіян. І не Дніпропетровщина тут самоціль. Покровськ, він забезпечує фланг всієї оборони на північ від Покровська. Це Константинівка, Дружківка, Краматорськ. Недарма з Лімана там росіяни теж рвуться. Чому? Для того, Покровськ, якщо вони захоплюють, то вони отой фальстарт, пам'ятаєте, добропільський виступ, про який говорили багато, які 51-ша армія російська, які сказали, от друга охоплює, намагається охопити Покровськ з півдня, а 51-ша армія з півночі. От, і вони знайшли шпарину в нашій побудові сил і вирішили, що у них сильонок вистачить наступ здійснювати в двох напрямках. От, і на Родинське обходити Покровськ з півночі, і вдарити на Добропілля, тому що, зрештою, їхня задача якраз туди і рухатись. От захоплюють Покровськ, а далі рухаються на Добропілля, охоплюють Константинівку, Добропілля, руйнують нашу організацію військ там звідти. Дальше, а далі пішло Краматорськ на півдні, на Лиман з півночі, відрізають Сіверський виступ і Путіну доповідають, що все класно. Тільки цей у них план уже 1,5 роки. І що? Поки що ніщо. Так що ситуація в Покровську, в Мирнограді дуже складна, дійсно. До слова, вона дуже складна і для нас, і для противника. Про це свідчить те, що росіяни вже на півночі від Покровська вкидають в спроби просування оперативні резерви, ті, які призначені для розвитку успіху. Тобто у них є, ну, це ж стратегічна операція, вона складається з таймінгу, вона складається з визначених сил для першої задачі, для другої, для наступної задачі. Там розписаний і особовий склад, і боєприпаси, всі матеріальні ресурси. Так от ті ресурси, які були призначені для розвитку успіху, вже для охоплення тої ж Константинівки, виходу на Краматорськ, вони вимушені кидати на оточення Покровська, тому що тих сил, які були визначені, тих ресурсів не вистачає. І у них теж величезні проблеми. Але це, звісно, не знімає того питання, що у нас не менш складна ситуація. Напевно, якщо з нашої точки зору, то у нас важча ситуація. Якщо з їхньої, то, звісно, там то їхні проблеми. От. І зараз питання стоїть, якраз полягає в тому, чи втримаємо ми Мирноград і чи варто його втримати. Тому що, з одного боку, ситуація в Покровську ставить оборону, який в тилу Мирноград, він форпост такий собі на сході наших військ. Якщо ситуація в Покровську буде погіршуватись, то зрештою Мирноград дійсно може опинитись в оточенні. І вивід, наприклад, на рубежі Покровська вивести ті підрозділи, які обороняють Мирноград, з одного боку, це просування по фронту противника, і як воно вплине на оборону, складно сказати. Але з іншого боку, це підкріплення для флангів, де найскладніша ситуація, південь-північ, для наших оборонців. А з іншого боку, є ще бригади, корпуси, які отой Добропільський виступ ліквідували. От вони продовжують битись. Сирський доповів, що ми Добропільський виступ ліквідували, але, очевидно, там бої ще зачистка продовжується. І природній напрямок руху цих бригад корпусів – це фланг у тому клишні от ті 51-ї армії противника, яка намагається охопити Покровськ з півночі. А тепер уявіть собі, якщо тут наші війська досягнуть успіху. Тоді оця клешня відрізається, і росіяни, які от на півночі від Покровська, там Родинське і далі, вони опиняються вже в оточенні. Тому що сказати, що складно, все дуже складно і дуже важко. Але він, по-моєму, грає не в ті ворота.
Путін сказав, що, процитую, що Росія действует на Украине хирургическим способом, это не война в прямом смысле слова. Буквально за кілька секунд я покажу фото Вовчанська, що лишилося, вірніше, не лишилося від міста. Пане Павло, хочу обговорити з вами цю фразу російського диктатора в тому контексті. От чим ви пояснюєте те, що Путін настільки прямо, безсовісно, настільки некрасиво бреше в прямому сенсі цього слова? Невже російський народ ну, настільки недалекий, що вони не можуть зайти в ті ж самі соцмережі, в Телеграм, в Інстаграм, подивитися, почитати українські, добре, нехай не українські, але закордонні ЗМІ, і дійсно побачити, що їхня армія, що їхній народ робить по ставленню до українців і по ставленню до українських міст. Про який спосіб може взагалом йтися?
Так, Путін бреше, Герасимов бреше. Ну то й що? Російському народу, російський народ не може знайти альтернативні джерела інформації, він не хоче їх знаходити. Російському народу, як і Путіну, байдуже, за які вони міста б'ються. Де той Вовчанськ, Куп'янськ, Оскол, Старий Оскол, Комсомольськ і Красноармійськ. Вони не знають, це в Росії чи в Україні навіть.
Угу.
Вони в своєї держави не знають. Тому Путін може легко брехати, може Герасимов малювати карту, яка від балди намальована, головне побільше червоного. І всім вона заходить. Там європейські якісь аналітики, українські починають розглядати, дивитись, казати, що ось тут, от, це ж вони пургу намели, брешуть вони, де вони там під Миколаєвом, де їхні там отродясь не було. Ні. Росіянам цього достатньо. Красива картинка, Путін в формі. До слова, от на це треба звернути увагу. От наш президент з 22-го року, з початку російського вторгнення в Україну, так носить форму мілітарі, да?
Угу.
Навіть зважаючи на той конфлікт з американським президентом про дрес-код, але цією формою одягу він демонструє свою залученість до оборони України. Він і українцям говорить про те, що я разом з вами на захисті держави, і іноземним нашим партнерам підкреслює, що у нас війна триває. Зараз не до краваток. Путін же ж ходив все весь час в краватці. А ви звернули увагу останні місяці, Путін все більше з'являється в військовій формі, в бункерах тощо. То він казав, 2-3 роки він казав, питання війни, та це не до нас, це до Міністерства оборони, там по мелочі розкажуть, тому що я державою Росії займаюсь, а це СВО, це воєнна операція, це Міністерство оборони там проводить локально в Україні щось.
Угу.
А тут Путін уже коментує, він розказує, які вони міста захопили, які вони оточили. В общем, стратег. Чому? Що за перелом відбувся? Він каже, До того СВО, за те, що СВО називається війною, можна посадити в Росії. Стаття є спеціальна. І тут сам Путін каже, от чому Зеленський не проводить вибори? Під час війни, та фігня, у нас от війна, і ми під час війни провели вибори, мене переобрали і нормально все. Тобто Путін уже говорить прямим текстом, що це війна. І він вже, от ви, ваша цитата, він каже, ну у нас війна, але вона трохи не війна, трохи інша. От Путін між двома горбами, між двома ямами. З одного боку, він має демонструвати російському народу, що побідоносна війна на Україні – це круто. З іншого боку, він має продемонструвати російському народу, що нічого не відбувається. У нас в Росії нічого не відбувається, то СВО на Україні. А у нас все добре. От, але вже це продемонструвати стає неможливо. Палають міста російські, сотні тисяч російських громадян полягло вже на цій війні, в наших соняшниках. Нафтобази, електростанції, заводи вибухають. Це вже сказати, що це випадковість. Це метеорит вже ніяк не виходить. Пролітав український дрон. Українські дрони проривалися до Уралу. А що це таке? Це в СВО на Україні? Ні, ситуація зовсім змінилася. І Путіну якось вигрібати з неї треба. В нього базовий електорат зетники, які вимагають продовжувати тиснути на Україну. Його оточення – це люди, які заробляють на цій війні. Його корона, його майбутнє залежить від того, або він виграє цю війну, або Путіна не буде. Це ж зрозуміло. Тому вибір у них теж складний. У нас екзистенційна війна. Може, для російського народу ні, а для Путіна це теж екзистенційна війна.
Пане Павло, ми нашу розмову починали з мого посилання на західні ЗМІ. Хочу знову послатися, зокрема, на The Atlantic, який написав про те, що Штати призупинили постачання певних видів зброї в Україну. Пишуть журналісти, що ситуація ускладнюється тим, що адміністрація Трампа також не попередила німецьких партнерів про призупинення постачання окремих видів озброєння Києву. Ну і сам Трамп виходив із заявою щодо того, що Штати більше не залучені фінансово до війни України та Росії.
Хочу з вами обговорити загалом цю ситуацію, що відбувається із озброєнням для України, і коли The Atlantic пише про те, що Штати призупинили постачання зброї до України, про яке постачання зброї може йтися, якщо безкоштовно Штати не постачають нам зброю, зокрема, вони її не постачають напряму для нас, зброю купляє НАТО, і потім уже за кошти, зрозуміло, і потім уже передає безкоштовно Україні.
Ну, по-перше, це не просто The Atlantic. The Atlantic – це коментар генерал-майора Фрайберга, який в Бундесвері відповідає, є начальником управління, який відповідає якраз за співробітництво в Міністерстві оборони, за співробітництво з Україною, за поставки в Україну, за німецькі кошти. От, і Фрайберг каже, так, дійсно, американці, по-перше, зупинили поставки вже, тобто німці вже заплатили кошти Сполученим Штатам, а американці грошики забрали, а поставки не відбуваються. Вони намагаються зв'язатись по прямим каналам зв'язку, які були налагоджені раніше з Пентагоном. Цих каналів зв'язку немає, тому він каже, я вимушений звертатись до нашого військового аташе ще в Вашингтоні. Цей військовий аташе має до прес-служби Пентагону, яка відповідає за контакти з військовими аташатами партнерів там. І от таким шляхом каже, це ненормально, щось відбувається однозначно, але це передбачувано. Трамп, коли приходив до влади і коли прийшов до влади, він відразу сказав, так, ладно, американці зацікавлені торгувати, американці зацікавлені отримувати кошти. Хай європейці більше витрачають на оборону, причому купують це у нас. Чим більше вони будуть витрачати, тим більше ми будемо заробляти. Хай витрачають, ми будемо їм продавати зброю, навіть якщо вони її будуть потім передавати українцям. Це їхні проблеми. Трамп з'їхав з теми давно. І, власне кажучи, цей процес доходить до свого природнього завершення. В місяць назад, наприкінці жовтня, ну фактично з початку листопада, завершився фінансовий 2025 рік в Сполучених Штатах, і ті всі контракти, які були закладені на 25 рік за адміністрації Байдена, що стосується поставки зброї України, вони теж закрились. Ті кошти, які були не були використані Білим домом, не розподілені на допомогу Україні, вони повернулися в бюджет Сполучених Штатів Америки. Так що, коли наш президент говорить, що ми постаємо перед дилемою гідність або ключовий Союзник? Нема у нас ключового союзника. У нас є група партнерів, це європейські держави, які намагаються компенсувати втрату Сполучених Штатів як партнера по Рамштайну, партнера по НАТО. От, до слова, ви теж оговорилися, точніше не ви, знову ж таки Трамп оговорюється, коли каже, я там не знаю, що там відбувається, ми, значить, оце передаємо зброю НАТО, продаємо зброю НАТО, а воно постачає українцям. Стоп. А Америка це не НАТО? От тут європейців виникає питання, а Штати це НАТО? Якщо Штати продають зброю НАТО, точніше їх лідер говорить так, і неодноразово він так оговорюється, що ось ми, ось НАТО. Це фактично європейцям прямим текстом говорять, що Америка більше не в НАТО. Вони занепокоєні, американці намагаються заспокоїти, але тенденція зрозуміла. Європейці це розуміють, вони намагаються утримати Америку хоч певний час, допоки вони вийдуть на спроможність самим захищатись від потенційної загрози з боку Росії. Європа в складному становищі. Вони розуміють, що їм треба і самим озброюватись, готуватись до оборони. Америка ненадійний союзник. Треба сподіватись на себе. З іншого боку, треба допомогти Україні, тому що Україна такий собі форпост. Поки Україна тримається, ймовірність широкомасштабного, щонайменше, чи масштабного нападу на Європу зменшується. Провокації ні, Стрілкова вони зараз з тюрми видірнуть, встряхнуть, надягнуть на нього камуфляж, дадуть йому 50 цих ФСБшних спецназівців, надягнуть на них папаху і вперед на Нарву. Це може бути в будь-який момент. Але для масштабного вторгнення у них дійсно ресурсів недостатньо.
Дякую, пане Павло, за вашу аналітику, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України. Ну, звісно, що, будь ласка, бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.
Мирного неба всім нам!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.